В школе номер пять. Мне очень понравился этот тренинг. Я благодарна тем, кто его организовал. Очень понравились тренера, которые проводили с нами занятия. Прекрасный материал, который нам дан. И в таком тесном кругу мы смогли найти для себя много интересного.
Впервые на таких э, курсах м, тренер, э, тренинга, да. Значит, мне понравился, понравился этот курс тем, что заставляет детей критически мыслить, осмысливать информацию, постоянно э, думать, говорить, общаться, учит дружить, сплочает коллектив. В общем, я думаю, что такие курсы нужны, как можно больше внедрять в учебный процесс. Большое спасибо.
Всем огромное спасибо за прекрасно проведенное время. Э, Эти курсы, тренинг – это что-то новое для себя открыла. Э, Спасибо огромное девочкам-тренерам. Получила за эти три дня колоссальную массу удовольствия. Спасибо всем.
Очень все понравилось. Спасибо, девочки, тренерам, спасибо большое. Спасибо тем, кто организовал эти э, курсы, тренинги, уроки, разработки замечательные. Хочется работать, хочется встречаться с детьми и это все внедрять в практику. Спасибо большое.
Е, Тренінг дуже шикарний. Е, Всім раджу, приїжджайте на такі тренінги з задоволенням. Я отримала масу задоволення, позитивних емоцій. Е, Всім раджу, дуже необхідна річ. Дякую.
Вдячна організаторам цього проекту, нашим тренерам за змістовну роботу. Ми на цьому проекті багато навчилися. Дякую.
Рада, що я відвідала е, семінар, е, побувала на цікавих тренінгах. Дуже велике спасибі тренерам, які змогли організувати чудову роботу.
Доброго дня! Вдячна за проведений тренінг і вже чекаю комплект зошитів для своїх учнів, щоб спробувати все вживу на своєму класі. Дякую.
Добрий день. За е, тренінг. Я не вперше на тренінгу, але е, все більше і більше впевнюю, що такі тренінги потрібні, дуже цікаві, змістовні, вже хочеться спробувати в дії самій.
Добре, їхала на цей тренінг. Хотілося б теж подякувати тренерам. Дуже ввічливі, доброзичливі, професійні, справжні професіонали. Мені б хотілося, щоб їх відзначили.
Дякувати найперше авторам цього курсу і бажаю, щоб вони продовжували цю роботу не тільки на цей рік, і на наступні роки, тому що це, особливо в наш час, дуже-дуже актуально. І в зв'язку з тим, що багато переселенців, і взагалі діти повинні вчитися жити в оточуючому середовищі, повинні вміти спілкуватися із іншими людьми, адже це дуже-дуже вплине на, взагалі, на майбутнє нашої держави. Дякую за увагу.
Я вам очень благодарна за предоставленную возможность поучаствовать в тренинге. Он был насыщенным, интересным, и большое спасибо нашим тренерам.
Доброго дня! Велике спасибі організаторам цього тренінгу. Дуже нестандартно, нове бачення у нас на викладання цього предмету. Всі матеріали сподобалися і дуже цікаво було, і тренери гарні, професіонали, і команда зібралася в нас дуже чудово. Дякую.
Очень рада побывать на этом тренинге. Спасибо нашим тренерам за помощь, ту, которую они нам предоставляли всем. Хочу поскорее встретиться со своими детками и э, начать с ними работать по данному трени- э, по этим материалам, которые вы предоставили. Спасибо.
Доброго дня, я Баранюк Вікторія Олександрівна. Я завжди дуже гарно почуваюся на тренінгах, тому що в такому віці можу відчути себе школярем, <laughs> да, дитиною. Завдяки нашим тренерам цей тренінг для мене пройшов ну, дуже легко. Я багато чому навчилася і вважаю, що в моїй подальшій роботі це буде необхідний досвід для мене і поділюся з ним з товаришами, з колегами у себе в школі в шостій.
За організацію такого тренінгу. тренінгу. Дякую за підготовку, за все, що ми отримали на цьому тренінгу. Дякую нашим тренерам.
Хочу сказати велике подяку висловити організаторам за те, що була така доброзичлива атмосфера створена, за те, що надали нам можливість поповнити свої знання таким матеріалом, який допоможе нам формувати в наших учнях доброзичливе ставлення один до одного і навчить їх жити разом. Дякую.
Я вперше на тренінгу, задоволена, багато отримала позитивного настрою. Це перше. Дякую велике тренерам, які зуміли створити таку позитивну атмосферу, і авторам цієї програми. Вона необхідна в подальшій нашій роботі.
Вчимося жити разом!